Вітаю, любі друзі, на моєму каналі «Зроблено в Україні». З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд буде на керамічні такі тарілочки, вази декоративні і трошки статуеток буде. А перед початком огляду хочу попросити вас підписатись на мій канал, якщо ви дивитесь його не підписані. Лайк, вподобайку і коментар. Вам не тяжко, мені приємно, щоб мої відео, ну, щоб мені був якийсь цікавість знімати їх. Бо дивляться, вроді дивляться, а підписуються дуже мало. Вам же не тяжко, нажали кнопочку, підписалися. І я бачу результат своєї праці. Ну, почнемо. Давайте з таких чашечок. Ось такий карась, чашка. Ось така. Все в гарному стані. Тут, пробачте, в мене травма трошки, ну, ось такий карасик. Тут він люльку куре, а тут ось так просто. Це така декоративна вазочка, коростень, клеймо. Сорт є. Третій сорт. Один карбованець п'ятдесят копійок в радянські часи. Це тригубове. Ось така одна і ось така друга. Тут трошки розкрас інший. Такі коричневі, бачите, по бокам. Тут такі ось так. Оцей такий розкрас мені зустрічається вперше. Такий, щоб було ось так. Теж все добре, все в гарному стані. Також коростень, третій сорт. Ціна на кожну таку вазочку по тисячі двісті гривень. Потім ось такий хлопчик з пірамідкою. Ось так от сидить, собирає пірамідку. Малеча така. Тут є заводські дефекти. Ну, це завод, це не це. Тому тут і третій сорт стоїть. Ось така статуеточка. І за цих дефектів ціна йому буде, це городниця. Серія немовлята, їх там троє. Це з пірамідкою, з кубиками і дівчинка з книжкою. Ціна його буде тисяча триста гривень. Далі ось така ще щасливе дитинство. Також це на параді називається статуеточка. Стоїть флажком. Така. Стан дуже гарний, майже ідеальний, тільки трошки ось понизу потертості позолоти.
А так все інше в доброму, гарному стані. Це у нас полонне, клеймо тут затерте, ну це полонне, старе полонне, тому що така широка полоса. Це тільки п'ятдесяті, шістдесяті роки такі ставили. А так все в ідеалі. Ціна їй три з половиною тисячі гривень. Далі ось така хохотушка називається. Ось такі. Вони є червоний, зелений, синій. Це ось помаранчевий. Така хохотушечка. Доволі рідкісна статуеточка така. Це у нас коростень. Також тут клеймо в тісті є. Клеймо затерте. Ну, а так воно дуже гарненька така, веселенька хохотушка. Ціна їй три тисячі гривень. Далі ось ел еф зе. Ось такий заяць во хмелю називається. Вон лев його схватив, а він напився, і йому все море по коліна. На лева пішов. Ось така статуеточка. Позолотка понизу. Все дуже в гарному стані також. Гарна статуетка. Це у нас ел еф зе. Ціна їй чотири тисячі гривень. Далі ще ось такий представник ел еф зе. А Васька кушає, да слушає. Ось такий кіт тут сидить, рибку кушає, йому там щось повар розказує, а йому все одно. Йому головне, що їда є. Позолотка, все також в дуже гарному стані. Статуеточка також дуже класна. Ось таке клеймо ел еф зе. Ціна їй також чотири тисячі гривень. Потім отака Кармен. Дуже класна статуетка. Мені вона дуже також подобається. Фактурна. Ще така троянда в неї в волоссях. Ще раз кажу, це вона недооцінена чомусь, що її так ціна на неї зараз дуже невелика. Ну, я гадаю, в перспективі вона буде коштувати ще дорожче. Ось Київ, перший сорт. Вона така фактурна, тяжка в виконанні, все добре, ну, не знаю. Ціна на даний момент її дев'ятсот гривень. Ну, ще раз повторюся, на цю статуетку перспективи в неї є. Вона буде дорожчати, як майська ніч, травнева ніч, гадання на ромашки також ніхто не цінував, а потім ціна раз-раз і велика. Так, тепер ось такі тарілки. Це кераміка, косівський розпис. Ось така мельниця чи щось. Ну, такий малюнок. Виконання гарне. Вона десь двадцять п'ять сантиметрів. Ось така глибоченька. Ззаді у неї ось такий дирочки, проволочка, щоб на стіну вішати. Тут якісь надписи, ось два, другий місяць шістдесят дев'ятого року, мабуть. Не знаю, я нічого не писав тут. Ось як було, так і було. Ось така гарна тарілочка. Це вона. Ціна її чотириста гривень. Потім друга ось така більша, це така тридцять десь сантиметрів, може трохи більше. Гарні такі квіти, малюночки, бачите, як розпис такий, обливне така керамічка, тут все дуже гарно. Вони всі без сколів, без тріщин, ідеальний стан. Також ззаді ось така, щоб повісити. Тут щось написано, тут перший місяць чи сорок дев'ятий рік, не знаю. чотириста двадцять тисяч, щось, якісь надписи, не знаю. Ось така тарілка буде коштувати шістсот гривень. Далі ось така. Це ще більше, це сантиметрів тридцять п'ять, а то й більше. Ось такий в іншому кольорі. Дуже гарно, розпис такий гарний. Бачите, такі візеруночки. Це ж художник розписував. Фантазія у нього от таке намалювати. Ось така вона заглибше. І ось тут також це, тут шість сімнадцять. Тут в тісті є якийсь надпис, може, о, пробачте, автор, може, художник. Ось так. Старчук. Ось, чи Старух. Це, мабуть, художник, який робив цю тарілочку. Ціна цієї тарілочки сімсот гривень. І ось інша така також дуже гарна розпис в такому, також тридцять п'ять сантиметрів, може трохи більше. Ось така величенька. Гарні такі узори, красиві, косівська розпис це. Тут також ось старух, бачите, теж є підвісить.
шість сімнадцять. Не знаю, що воно означає. Ціна цієї також сімсот гривень. І наостанок ось така краса. Це у нас сажотрус і пастушка. Дуже гарна, класна статуеточка. Ось така. Ось такий сажотрус, це пастушечка. Сидять ось такі на димарі. Щось про кохання розказує, мабуть, і ось такі туфельки у нього. У неї таке плаття. Дуже класна статуетка. Красива. Це у нас Київ. Другий сорт. тридцять карбованців шістдесят копійок у радянські часи. Ціна немаленька для тих років. Ось така статуеточка буде коштувати сім тисяч гривень. Кому що сподобалося, телефонуйте. Мій телефон, номер вайбера, телефона буде в описі під цим відео, а також буде висвічуватися на екрані під час відео. Так що дзвоніть, пишіть, кому що подобається. Також хочу вам нагадати, ще є функція забронювати статуетку, якщо у вас не вистачає на даний момент коштів, то ви можете сплатити десять відсотків від ціни речі, яка вам сподобалась, і вона вас пару тижнів зачекає. Ну, або ще можете присилати свої речі, фотографувати. Я також купляю, буде моя об'ява, побачите там і на початку відео вона буде, і в кінці, де я куп... що я купую. Якщо ви з міста Дніпра, телефонуйте, я приїду, заб... ну, придбаю у вас речі, допоможу вам продати. Можете підійти до мене на барахолку в Дніпрі. Я також можу проконсультувати вас. Ну так, хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, мирного, тихого неба над головою. І зустрінемось, коли зустрінемось.